So there we both were in a little house, just hanging out.
Усіх вітаю вас!
You didn't know what you
Шановні українці, усіх вітаю вас. DJ Crocodile фоном. Так, зробили ми трішечки тихіше. Сьогодні у нас продовжується рубрика "Ви не повірите, аудіокасети!" Ха-ха! Жарти. Може, трошки вам підняв настрій веселіше. Ось тут стоять в мене 4 касетки. Я би їх назвав. Ну, це 100% корейці, крім одної. Але бренд один. Сьогодні я вам розкажу про COLTINA. Касети COLTINA. А перед тим, як ми розпочнемо, я продемонструю вам магнітофончик, який буде нам сьогодні фоном. Два слова буквально. Ось цей апарат Aiwa TPR 300A. Магнітофончик 77-го року. Як на свої часи, доволі добротний басістий апарат був. Ну, на моїй практиці мономагнітофон я ще краще не зустрічав. Тому сьогодні буде він нам фоном. І оцінювати, в принципі, потрібно як на 77-й рік його. І не варто оцінювати такі магнітофони, як на 2024. Технології теж на місці не стоять. Ось, а от уявіть собі, що ви в 77-му і вам ось такий апарат підігнали. Повірте, челюсть би відпала би. Так, а ми, мабуть, перейдемо на наш килимочок і будемо розглядати наші COLTINA. Так, ми на місці. І почнемо наш невеличкий огляд. Так, ми так от трошечки підсунемо, щоб було гарно нам по центрику. Перша касета. Труляля. COLTINA. COLTINA C60. Це 100% корейський бренд. Ну, тобто вироблявся саме ці моделі в Кореї. Бренд, скоріш за все, може бути і японський. Зараз ми роздивимося ближче.
Так. Тут я таку зробив поміточку, що це касетка 87-го року. Знайшов я, не пам'ятаю на яких ресурсах, але знайшов нібито, що це 87 рік. Взагалі інформацію про COLTINA дуже скудненька, я б сказав, бідна, бідна, прибідна. Я б сказав, що вона дуже така сама скудненька, а може ще скудніше, ніж SNC, Sound Breeze. Дивіться, я вам покажу з цього боку. Вони доволі, вкладки доволі скромні. Я б сказав, дуже скромні. Невеличка інформація, гарантійка, як користуватися. І ось сама по собі касетка. Має такий звичайний вигляд. Я вам навіть зараз продемонструю, на що саме воно схоже. Я зараз дістану SNC. Так. Навіть візьму хромочку. І ось дивіться. Пам'ятаєте, я вам вже демонстрував Sound Breeze. А тепер подивіться і на цю. Повністю формовка однакова. Навіть ось цей трикутничок, бачите, на кутку однакові. Давайте ми, щоб це була однакова сторона. Гвинти ті ж самі чорні. Ширина віконця, бачите, якщо взяти HQ Sound Breeze, там віконечко вужче. Ось. А от Sound Breeze просто ідеально підходить. Віконечко, подивіться на саму по собі віконечко. Вони ж повністю ідентичні. Один в один. Тобто ця касета COLTINA вироблялася на тих самих корейських потужностях, що і SNC Sound Breeze. Ну і HQ, я думаю. Бачите, в мене захист тут від старання цілий. На них так само, як і на SNC, немає ніякого серійного номеру. Немає. Друга сторона в мене трішечки гірша. Бачите, це от вона ось така, видно, чимось до чогось прилипла і віддирали так. Ну і давайте подивимося стрічку. Ракорд звичайний, не так, як в Sound Breeze зі смужками помаранчевими. Тут чистий.
І давайте глянемо далі. Так, трішки ближче. Доволі непоганий глянець. Ну, на початку, бачите, трошечки касетка бачила в своєму житті. От. Початочок не ідеальний, але якщо порівнювати, якби це вона була нова, касетка була би доволі би непогана. Такий темно-коричневий колір, я б сказав би, стрічки. Отак от, наверное, це ближче колір, що передає камера. Бо під різними кутами кольори трошечки міняються. Ну і давайте спробуємо почути, що ж на ній є. Всі почули, японці розважаються. Так. Ну, я думаю, що там нема чого далі слухати. Бринчання. Як кажуть, ми не розуміємося на цьому. Хоча, можливо, комусь із вас подобається така музика. Я, походу, ще не доріс до неї. Ось такий перший претендент у нас COLTINA 87-го року. Виробництва Корея. Наступна. Та-дамс! Теж COLTINA. Дуже скромна вкладочка така. Взагалі чистенька. Ось. До речі, і бачите, футлярик теж схожий на SNC. Дивіться, я вам покажу SNC. Навіть ребра одні ті самі. Один той самий футлярик. Тобто, це ж зрозуміло, що це були на одних тих самих потужностях вироблено. І от вкладочка. Вона дуже скромна. Ось тут невеличка інформація. Внутрі майже пуста. Ну, майже крім оцієї частини. Дуже пуста і скромна аж дуже. Торець чисто білий. Тому, бачите, вона в мене прикрашена торцом з пакування. І сама касета. Касета вже в ідеальному стані. Захист, бачите, є на місці. І так само нема серійного коду. Немає серійного коду.
Зовні просто ідеал. Як з магазину. Приємний такий рожевий колір. Ось, і давайте подивимося стрічку. Стрічка, повірте, на SNC теж воно все похоже, дуже схоже. Так, ракордик був теж без смужечок. Ну і оп. Стан трішки кращий. Але, да, це така от теж темно-коричнева стрічка. Ось так от ближче. Давайте спробуємо більше. Отак. Отак виглядає стрічка, коли майже в 6 раз приблизили. От. Має ті самі чорні гвинти, той самий корпус і віконечко. Один в один. До речі, касети COLTINA, які я маю, походу все те саме. Касети COLTINA, які маю, всі калібруються. Всі чудово калібруються. Можна на них, як то кажуть, сміливо писати якусь музичку. А на цій касеті, бачите, ніби продовження тої гри японців. Так, наступна просто дежавю. Касета повністю ідентична, тільки має інший колір. Я не знаю, з чим це пов'язано і як ця градація в них використовувалась. Але повністю один в один. Єдине, що тільки мінялись оці обгорточка, колір і самі наліпки на касеті. Все остальне те саме. Я навіть зараз дістану вам ту рожевеньку. Вони повністю однакові. Повністю однакові касетки. Теж вона в ідеальному стані.
Сірійника теж немає. Але все на місці. Бачите, і захист від стирання весь на місці. От. Ну і думаю, що особливо різниці ми в стрічці не побачимо. Вона ідентична тим першим. Просто таку коричневого, я б сказав би, темного шоколаду колір. Ось така COLTINA C60. І є думка, що вони теж того самого 87-го року. Вони практично всі ідентичні. 87 рік. Бачите, там грали, тут вже почали співати. Називається «Складіть пісню самі». Ось така C60. Я б сказав би, що це колір бірюзи, бо вона не зелена і не синя, а щось таке між ними бірюзового кольору. Так. І є ось така COLTINA. Але це вже 70-ті роки. Точно інформації я не знайшов. Але це точно 70-ті роки. І це вже не Корея, це японський виробник цієї касети. Футляр має класичний 70-м роках. В куточку, бачите, є Made in Japan відбиток. Все класично. І вкладка має розворот. Має ось такий розворотик. Чимось нагадує TDK. Але ж ні, це не від них. Ну, тобто, це ж зрозуміло, що ця касета, бренд цей COLTINA, не мали своїх потужностей по виробництву, тому ці касетки замовлялися в інших виробників. Я вважаю, що саме ця касета замовлялась на ОМ Columbia, там, де вироблялись і Denon, і Byron, і Columbia касетки. Ось. Чому мені нагадує? Спочатку я подумав, що це, можливо, теж подумав, що це компанія TDK виробляла. Але мені віконечко здалося дуже-дуже знайомим. І знайоме воно ось чому. Я вам зараз продемонструю.
Ось це віконечко таке ж саме, як в Denon. Один в один. Тому, скоріш за все, касета має походження від ОМ Denon. Або, простіше кажучи, Columbia. Бо Columbia — це такий ОМ був, де були і Denon, і Columbia, і Byron. Ось. Ось така касетка. Ці вже багато років, хоча вона зберіглася в ідеальному стані. Касета з 70-х років. Бачите, є на ракорді є червоні смужечки. На тих не було, на цій касеті є. Так, давайте ближче роздивимося стрічку. Ну, стрічка, да, вона аналогічна практично всім касетам тих років 70-х. Має напівглянець, напівмат. Ось. І має колір, ну, скажімо так, світліше набагато, ніж попередні касети. Набагато світліше. Ну, тобто, на багатьох касетах саме такий колір. І ось, бачите, віконечко дуже-дуже схоже деноновське. В куточку є відбиток Japan. Давайте ось так от, бачите, навелося. Тут написано, що касета має загальну прослуховуємость 60 хвилин. Низький шум, компакт касета C60. COLTINA. Підозрюю, що це десь середина 70-х років. А можливо, навіть і раніше. Може помилятися. Напишіть в коментарях, хто знає інформації більше на саме цю касету. А, ну, в принципі, і пишіть коментарі і на ті касети. Ті, що попередньо я вам показав, COLTINA. Можливо, хтось знає більше інформації. Цікаво буде почитати ваші думки з приводу цього. Ось. Ну, давайте і спробуємо почути, а що ж на цій касеті.
Я зрозумів. Перші касети була мелодія. Третя касета вже були якийсь був текст. Тут уже повна композиція. Ось я вам то, що й казав, склали композицію. <laughs> Так. На цьому все. Пишіть свої коментарі. Бажано українською мовою. Хоча можете писати будь-якою мовою. Перекладач все може перекласти. Не вітаються коментарі кацапською мовою. На такі коментарі я не реагую. Фідбеку не буде. Не чекайте. Так що, якщо ви будете писати кацапською, це буде просто як в стіну. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, дзвіночок натискайте, будете отримувати повідомлення про наступні ролики, але тільки ті будуть получати повідомлення, які підпишуться на мій канал. Підписуйтесь самі і заохочуйте своїх знайомих, друзів і підтримуйте українськомовний контент YouTube. На все добре. Слава Україні!